Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту зустрічаємось в цій студії з творчими людьми. І сьогодні у нас особливий гість. До нас завітав співак Віталій Лобач прямо перед своїм концертом, який сьогодні буде проходити у Кривому Розі. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і поговоримо про творчий шлях артиста, про тур Україною та про підготовку до виступу. Пане Віталій, радий вітати вас.
Привіт, Олександр, і привіт, Кривий Ріг.
От, і перше запитання у мене одразу до тих, хто приїздить до нашого міста, до міста Кривого Рогу. Пане Віталій, як вам Кривий Ріг? Як він вас зустрів сьогодні?
Дуже сподобалося місто, тому що я в Кривому Розі до цього був, може, пару разів, але там по околицях. От, і проїхалися, я навіть здивований. Прям, прям так хочеться тепер сюди потрапити влітку, бо, бо кажуть, що, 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 що у вас тут влітку зелено. Досить.
Так, дійсно, Кривий Ріг влітку зелений, це багатьох дивує, але ну, це дійсно, ну, місто виглядить е, інакше, це сто відсотків. А, давайте поговоримо про сьогоднішній концерт. Так, я так розумію, що він проходить в рамках всеукраїнського туру, так?
Да, все вірно.
А, яка назва цього туру, скільки міст буде входити до нього і Кривий Ріг, який вже по рахунку сьогодні?
По рахунку Кривий Ріг десь приблизно, мабуть, двадцятий. От, у нас в, в, весь час до, додаються міста. От у нас на, на минулому тижні ще не було двадцять першого і двадцять третього березня. І, і додали вже, в принципі, ми іноді і за дві неділі організовуємо. Да.
Тобто тур постійно, постійно поповнюється, я так розумію, новими містами.
Так.
Що сьогодні чекати криворізькій публіці на вашому концерті? І що ви чекаєте, до речі, від криворіжців? Тому що ви були тут, я так розумію, але концерт вперше у Кривому Розі.
Так, ну я буду робити все, щоб цей вечір був максимально позитивним і драйвовим. І я впевнений, що, що люди тут веселі, тому що вже на, на корпоративах у вашому місті до, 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 доводилося виступати, то, то було гарно. Так що я думаю, що сьогодні розкачаємо добре.
А, чудово. А, давайте поговоримо про ваш творчий шлях, так, як він починався. Тому що, як ви сказали, корпоративи, так, як людина, яка виступала на корпоративах чи то весіллях, і от зараз, ну, ви дійшли до туру Україною. Це такий доволі клопітка робота, такий довгий шлях. Як взагалі все відбувалося? Коли, коли все почалося, пане?
Так, ну, все почалося з тринадцяти років. Я, я почав із, із татком виступати по весіллях. От. І поступово я, я розумів, що, що потрібно як, якось розвиватися. От. Для, для, для початку я виконував тільки к, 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 кавера, потім я вже почав там щось перекладати, вже щось міняти, інтерпретувати. От. Ну, і вже кілька років як пишу власні пісні. От, маю немалу інтернет-аудиторію, вона гарно сприйняла мій власний матеріал. От, я вже відкаверив, ну, повністю їх, так скажімо так, да, відпустив.
Ви повністю відійшли.
Ну, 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 кілька ще лишилося в концертній програмі, але це такі офіційні кавера, ну, на які я маю права.
А, до речі, а, ну, наскільки мені відомо, можливо, я помиляюсь, так? Тому що я пам'ятаю, коли вперше, напевно, дізнався про вас і вашу творчість, так, це була а, українська версія пісні Марджанджа.
Да, була.
Чи Марджанджа, як правильно, так? А, чи можна сказати, що саме вона принесла там велику аудиторію, велику популярність серед от, соцмереж?
Ні, вона трошки аудиторію розширила, а, а сама перша пісня, яка вистрілила, так що, що прям, ну, я, я зрозумів, що щось, ну, ві, що відбулися зміни в, у впізнаваності. Та, та, там була одна пісня «Фантазер». От, я потім, я потім її українську версію зробив, там у мене було порядка двадцяти п'яти мільйонів, це тільки на Ютубі. А ще скільки було б по різним соцмережам. От. А Марджин же це, це вже, вже, вже потім. Я її зробив українську версію, але я її і не просто там переклав, а там я написав про, про власну історію відпочинку на, на нашому Азовському морі.
Ну, я пам'ятаю навіть цей кліп, там дуже такий веселий, яскравий кліп, і от він запам'ятовується одразу. А, пане Віталій, з чого взагалі е, пішло, пішов цей е, шлях на велику сцену, так? Коли це відбулося і з чого це все починалося?
Минулої весни я випустив пісню, яка називається «Як ти там». От, і з її виходом мене вперше запросили на один із музичних телевізійних проєктів. От, і там я Заспівав цю пісню, по, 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 познайомився з, з, з правильними людьми. От, і мені сказали, що, що це твоє. От, ну, в принципі, я, я і так відчував, що це моє, але ну, зрозумів, що, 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 що можна ну, вже плотно займатися саме таким музичним матеріалом. Я трошки там і змінив стиль. От, і з цього, в принципі, все почалося. Далі ще, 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 ще з'явився в мене вже восени один, ну, такий, я, я, я рахую, хітовий трек. І там мене вже запросили на музичну платформу України. От. Ну і так от зараз поступово набираємо оберти і ві, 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 відвідуємо міста і селища України з концертами.
України.
Ну і, і, і скажімо так, я як для першого туру досить вдало, тому що вже мали солдаут в, у великих будинках культури, там на сімсот, на вісімсот ми зібрали повністю солдаут в Броварах, а там сімсот п'ятдесят місць, в місті Самар, то також вісімсот. От, у мене навіть здивувалася вся, вся команда, ну, що, що такий був великий зал, і це ну, дру, дру, другий місяць нашого гастрольного туру.
Ну, це навіть не те, щоб добре, це, мені здається, вражаюче як для першого туру, тим паче, як ви сказали на початку, так що міста, вони додаються ще протягом всього туру. Але от дуже таке питання мене цікавить, чи не було якогось страху або м- якихось думок на рахунок того, що от я зараз відійду від каверів, так, які вже популярні стали там в соцмережах і багато людей впізнають, і от перейти саме до своєї творчості?
Страх був. Я така людина, я, я люблю розвиток, але і люблю стабільність. І оце в мені це, це відчуття, ну, до, до, довго воно мене не покидало, але коли ми виїхали на перших три концерти в грудні, на перших три концерти саме по квиткам, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми активно проводили благодійні концерти, де це були, ну, по, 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 повністю мої со, сольні концерти, але просто вхід за донат, гроші збирали волонтери там, і, і закривали там різні питання для військових. От, і коли ми виїхали на три перших касових концерти, то, то я зрозумів, ну, що я не даремно все-таки ризикнув, поставив на паузу у цю всю весільну історію, якою я жив двадцять п'ять років і просувався там. От, і зараз вже мені, ну, і, звісно, і весілля цікаві, але все-таки з виступами на концертах це не зрівняється аж ніяк.
Але чи не сумуєте за тими часами все ж таки?
Це, цього було так багато в, в моєму ж, житті, що, що навіть, ну, я розумію, що останній рік я вже, ну, від цього не отримував від, від, від весіль та, та, такого кайфу, як зараз отримую на концертах.
Тобто це ж була так просто як робота, так? Приїхати, відпрацювати.
Ну да, ну, ну, ну тим паче, ти ж сам цю, ну, в, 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 в цій сфері багато років пропрацював, і коли ти там сидиш всі сім годин, і, ну, які б там е, класні гості не були, а, а все одно, ну, ти, ти розумієш, ну, що довго цей весь процес, що воно, ну, трошки набридає. От, а зараз і я залюбки приїжджаю, в мене є замовлення на весілля, приїхав там сорок хвилин, виступив, все, всі, всі щасливі, я щасливий, отримав драйв, свою енергію поділився з людьми і поїхав. А там уже далі з діджеєм, да, вже, да, вже, вже співак там за третім столом явно вже нікому не, не, не потрібен.
Ведучі з діджеєм роз... будуть розбирати. Повністю погоджуюсь. Але як відреагувала публіка? От, ну, особливо, я думаю, що фанатів в соцмережах, ну, їх було більш ніж достатньо. А як вони відреагували на цей перехід на сольну таку кар'єру, вже на особисті пісні, на свої власні?
Ну, ті, хто щиро радіє за мої успіхи, ті, ті звісно, підтримують і, е, і респектують, і кажуть, що ми вже, вже на вас підписані вже там, ну, по сім років, по вісім, і кажуть, ми, ми знали, що, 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 що рано чи, чи пізно ви вийдете на, на велику сцену. А ті, хто так із скептизмом ставляться до цього, звісно, кажуть, та в тебе нічого не вийде, та, та що ти там збираєш в селах будинки культури, ну, а люди ж не розуміють, ну, що, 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 що в селах також люди живуть і, і вони хочуть, ну, якогось позитиву. І, ну, і, і помічають, не тільки якщо ти десь, десь в селищі, бо а коли ти, та, коли, коли, а коли ти приїжджаєш в Бровари, а місто, ну, немале, і там за, за два тижні без жодної таргетованої реклами, без, без тисячі афіш, просто люди розбирають сімсот п'ятдесят квитків, отак.
Так, тобто щось добре не помічає.
Що, що ми навіть думали зробити додатковий концерт, але вирішили поки не спішити.
Але й телевізійні проекти, якими можна такими відзначитись прямо гучними?
Ну, це в першу чергу музична платформа України. Там, там всі, всі топові артисти нашої країни приймають участь. Це все транслюється і по один плюс один, і ще по поряду інших топових телевізійних каналів. От.
Тобто цього хейтери не бачать чомусь, так?
Ну, вони за, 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 завжди знайдуть підвохи. Та, звісно, гроші заплатив, але люди ще не розуміють, ну, що, що можна просто своїм трудом. Ну, та, так само, як ну, ти придбав гарний автомобіль, о, значить, десь вкрав, значить, то були в тебе благодійні концерти, ото, значить, ти там нічого не віддав, а ми реально, ми два з половиною роки ми їздили з моєю командою, абсолютно ні копійки, ну, не заробляли з цього. Ми просто хотіли допомогти, хотіли людям подарувати гарні емоції. Їздили містами і селами, давали благодійні концерти. І коли це було на дворі, там було по півтори тисячі людей і, і по дві. От.
Чудово. І під завершення нашої розмови, так, ще про творчий шлях. От ви ж, ну, можна сказати, що одним із перших, так, хто скористувався, напевно, з українців, от саме соцмережами для, скажімо так, щоб дати в маси свою, свою творчість, свою музику. Як на початку була ця реакція від людей? Чи одразу пішла така хвиля популярності саме в соцмережах?
Ну, я ж вже со, со, соцмережами з, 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 займаюся ще з тих пір, коли не всі сиділи в Інстаграмі. Ще коли були ті другі соцмережі, у мене вже там розвиток пішов. От. Ну, звісно, був і хейт, але ну, бі, бі, більшість було гарних коментарів, репостів. І потім я, я зробив і, і телеграм-канал, бо люди весь час питали, де можна скачати пісні. От. Ну, і я, я можу сказати, що один з перших, ну, той, хто був там у весільній індустрії, я почав писати повноцінні кавера, якісні. Тому що, як правило, хтось там десь з пульта записує, а в мене вдома міні-студія, я це все записував, щоб було якісно, робив свої аранжування. От. За що не раз мені прилітало від авторів, але я це... І, до речі, це одне із, одна із причин, що я почав робити власні пісні після чи чергового страйку на, на Ютубі від, від якого-то автора. От, і я зрозумів, що потрібно робити щось своє, за що мені не прилетить.
Вже нічого не про.
Да, і, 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 і я із цього буду отримати і популярність, і, там, і роялті, і монетизацію. Ну і в першу чергу, звісно, дарувати людям позитив, тому що у нас е, скільки років українська культура так, так, так десь була в стороні. От, а зараз саме, саме розквіт, я, я рахую, от, і, і хочеться бути частинкою тої, то, то,
Творчий, напевно, так?
да, да, щоб до, до, допомагати популяризувати українську музику, нашу культуру і, і дарувати людям гарний настрій, це в першу чергу.
Тут не можу з вами не погодитись. Українська музика, на жаль, в такі буремні часи, але все ж таки вона зараз переживає, напевно, свої, свої найкращі моменти. Багато гарної музики створюється саме української, багато з'явилось нових слухачів саме цієї української музики. Але час нашої програми, він, на жаль, підходить до свого завершення. Але, пане Віталій, в кінці, можливо, декілька слів для ваших шанувальників, які сьогодні відвідують концерт, і на цьому будемо прощатися.
Дорогі друзі, Кривий Ріг, я бажаю вам сьогодні гарного вечора, тому що я вам обіцяю гарні емоції, позитив, драйв, нові пісні. І хай цей вечір пройде без тривог і, і без жодних загроз, щоб ви змогли нарешті розслабитися і ще надовго, щоб залишились ці гарні емоції.
Чудово. Мені здається, що більш кращого закінчення нашої розмови слід було вигадувати. А Віталій, я дякую вам щиро за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви завітали до міста Кривий Ріг.
Дякую за запрошення.
І, звичайно, як людині творчої, я вам бажаю, ну, напевно, побільше от саме вдячних глядачів та слухачів. Щиро дякую.
Дякую, Олександр.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був співак Віталій Лобач. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.